Османська імперія – держава, яка з маленького тюркського князівства перетворилась на володаря трьох континентів. Вона зруйнувала тисячолітню Візантію, але сама потонула в інтригах та братовбивствах. Вона подарувала світу величні мечеті та унікальну культуру, але й втопила сотні жінок гарему в Босфорі. Вона увійшла в історію завдяки своїм завоюванням, султанам та навіть українці Роксолані. Але вже в 19 столітті Османську імперію самі європейці назвали хворою людиною Європи. Держава, яка колись наводила жах, тепер ледве дихала. То що ж ми насправді знаємо про Османську імперію? Сьогодні ми пройдемо шлях від її злету до занепаду, від гармат, що пробивали стіни Константинополя, до козацьких листів султанам. Ну а перед тим підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. А ми починаємо. Уявіть карту світу. Зліва Європа, справа Азія, а між ними вузький шматок суші, місток між двома континентами. Це Мала Азія, яку колись називали Анатолією, а сьогодні тут Туреччина. Саме на заході Анатолії наприкінці 13 століття постає крихітне князівство зі столицею в Бурсі, неподалік сучасного Стамбула. З одного боку вже слабка Візантія, з іншого десятки таких самих тюркських бейліків. Це були невеликі князівства, що виникли після розпаду Сельджуцької держави в Анатолії. Очолював це князівство воїн на ім'я Осман, нащадок кочових тюрків із Центральної Азії. Люди, які ще вчора кочували з табунами коней, тепер опинились на межі Європи та Азії. Звідси й почалась історія. Маленький прикордонний бейлік за кілька поколінь перетворився на імперію, що простягалась від Угорщини до Єгипту та від Персії до Алжиру. Ніхто й не міг подумати, що саме Осман І заснує імперію, яка проіснує понад 600 років. Його нащадки підкорювали міста один за одним, поглинаючи сусідів. Від Османа влада переходила від батька до сина. Спочатку Орхан, потім Мурат І, Баязид І, Мехмед І, Мурат II, і вже його син Мехмед II завойовник в шостому поколінні від Османа назавжди змінив карту світу. Минуло лише півтора століття, і ось в 1453 році 21-річний султан Мехмед II веде до Константинополя величезну османську армію, близько 80 тисяч воїнів та флот з кількох сотень кораблів. Осердям його війська стали яничари. Це колишні хлопчики-християни з Балкан, які були забрані через податок кров'ю або девшірме та виховані як віддані воїни султана.
Головною ж зброєю була гігантська гармата «Базилік». Це семиметровий велетень вагою 18 тонн, який стріляв півтонними ядрами, трощача легендарні мури. 1000 років мури Константинополя вважались неприступними. Вони витримали гунів, арабів та навіть хрестоносців, але тепер перед ними стояла нова сила. 29 травня 1453 року після кількатижневої облоги османське військо проривається в місто. Останній візантійський імператор Костянтин XI гине в бою, а його тисячолітня імперія припиняє існування. Константинополь, який османи незабаром перейменують на Стамбул, стає новою столицею Османської імперії. Мехмед II урочисто в'їжджає в підкорене місто, завершуючи багатовікову епоху. Падіння Константинополя приголомшило тогочасний світ. З цього дня світ прокинувся іншим. Над руїнами Візантії вже майорів півмісяць османів, символ імперії, яка ще довго буде жахом для Європи. Після падіння Константинополя шлях в Європу був відкритий. Османи захопили Грецію, Сербію, Боснію та дістались аж до території сучасної Австрії та Польщі, хоча зрештою так і не змогли завоювати ці землі. На зламі 16 та 17 століть площа імперії сягала майже 20 мільйонів квадратних кілометрів. Європа панічно боялася османів. В 1529 році армія султана вперше облягла Відень. Флот султана панував в Середземному морі, а на сході підкорено Аравію, Єгипет та північ Африки. Імперія простягнулась на три континенти, об'єднавши десятки народів та мов під своєю рукою. Але разом із величчю прийшла й жорстокість. Султани узаконили братовбивство. Щойно новий правитель сідав на трон, всіх його братів страчували. Це рятувало від громадських воєн, але перетворило палац на осередок страху. Найжахливішим став 1595 рік. Султан Мехмед III увійшов в історію як найбільший братовбивця. В одну ніч він наказав задушити 19 братів шовковими шнурками, а вагітних наложниць батька втопили в Босфорі. Навіть за османськими мірками це було занадто. Імперія була шокована. Відтоді кривавий закон почали згортати. Масові страти замінили на кафес. Це золота клітка в гаремі, де принци-суперники жили довічно ув'язненими. Життя вони зберігали, але їхні душі ламалися. І саме такі зламані спадкоємці дедалі частіше ставали султанами.
Розквіт імперії припав на правління Сулеймана І Пишного. Європейці прозвали його чудовим, а турки – законодавцем. Високий, освічений та амбіційний, Сулейман розширив кордони держави до Північної Африки, Аравії, Кавказу та глибоко в Європу. Османські армії під його проводом гриміли перемогами, а сам він упроваджував мудрі закони, змінюючи імперію. І все ж одним із найвідоміших досягнень Сулеймана стала його кохана жінка, заради якої він порушив всі традиції. В 1520-х роках до султанського гарему потрапляє дівчина-невільниця з України Настя Лісовська з Рогатина, відома нам як Роксолана в Османській імперії хюррем Султан. Вона зуміла підкорити серце султана настільки, що той зробив її першою офіційною дружиною за кілька століть, подарувавши титул Хасекі Султан. Відтоді Османська імперія вступила в епоху, яку історики назвали султанат жінок. Хюррем народила Сулейману 5 синів та доньку, але головною проблемою був не її власний рід, а інший спадкоємець, старший син Сулеймана Мустафа, народжений від наложниці Махідевран. Мустафа був харизматичним та популярним серед армії, особливо серед яничарів. Для Хюррем це означало смертельну загрозу. Якби він зійшов на трон, за османським законом братовбивства всі її діти були б страчені. Саме тому боротьба з Мустафою стала справою життя для Насті Лісовської. Разом зі своїми союзниками та зятем, великим візиром Рустамом Пашею, вона переконала Сулеймана, що Мустафа готує змову. В 1553 році під час військового походу Мустафу викликали до султанського намету і там його задушили яничари. Це рішення підірвало бойовий дух війська, але відкрило шлях до трону для синів Хюррем. Спершу спадкоємцем вважався її улюблений син Мехмед, але він рано помер. В боротьбі залишилися Баязид та Селім. Зрештою, завдяки підтримці Хюррем переміг саме Селім. Він став султаном Селімом II. Таким чином, українка Настя Лісовська фактично визначила долю престолу Османської імперії, спрямувала політику держави та залишила після себе спадщину, що змінила історію. Одним із головних ворогів Османської імперії в XVI столітті був Іран, держава сефевідів. Це було не просто суперництво двох сусідів, це була війна за душу ісламу. Османи представляли сунітський світ, а сефевіди – шиїтський. Їхнє протистояння визначало баланс сил у всьому Близькому Сході. Сулейман Пишний вів із ними кілька великих кампаній. В 1534 Році він особисто очолив похід проти шаха Тахмаспа І. Османська армія тоді захопила Багдад, місто, що символічно було колись столицею Аббасидського халіфату. Це дозволило Сулейману проголосити себе не лише султаном, а й фактичним захисником ісламського світу. Пізніше були ще військові кампанії, і хоча османи й не змогли остаточно підкорити собі Іран, результатом стало підписання Ахмед-Пашинського миру в 1555 році. За ним Османська імперія закріпила за собою Вірменію, Курдистан та Ірак, а сефевіди визнали ці завоювання. В цій великій геополітиці Хюррем Султан теж зіграла свою роль. Вона підтримувала політику війни з шиїтами, бо це дозволяло зміцнити позиції сунітського ісламу і посилювало легітимність Сулеймана як лідера мусульман. Через інтриги та підтримку свого зятя вона схиляла султана до нових походів проти Персії. Війни з Персією відкривали шлях до Месопотамії та Перської затоки. Сулейман утверджував себе як захисник сунітів від єретичних шиїтів, а перемоги над сефевідами підвищували авторитет султана серед підданих та союзників. В підсумку Османська імперія стала найбільшою мусульманською державою свого часу, що контролювала святі міста ісламу, Мекку, Медіну та Єрусалим, а також величезні території від Адріатики до Перської затоки. В XVI столітті головним ворогом Османської імперії в Європі стала династія Габсбургів. Їхні володіння тягнулись від Іспанії до Австрії, а союз із Папою Римським робив їх центром християнського опору. Османи ж після завоювання Константинополя відчули себе новою наддержавою та прагнули зламати гегемонію Габсбургів. Це була боротьба за панування на континенті. Османські армії просувалися вглиб Угорщини, двічі облягали Відень та фактично встановили контроль над Центральною Європою. На морі гриміли битви з іспанським флотом, в тому числі знаменита битва при Лепанто 1571 року, де, щоправда, союз європейських держав завдав османам поразки. Але війна з Габсбургами не обмежувалась полем бою. Османська дипломатія шукала союзників серед ворогів Габсбургів. І саме тоді виникли так звані франко-османські союзи – неймовірне партнерство мусульманської імперії та католицької Франції, спрямоване проти спільного ворога. В цій сфері свою роль відіграла й Хюррем Султан. Вона листувалась з польським королем та навіть із французькою королевою, підкреслюючи, що Османська імперія може бути не лише ворогом, а й союзником в європейській політиці. Це була революція для того часу. Вперше жінка з гарему брала участь в зовнішній дипломатії.
Її вплив допоміг османам укріпити позиції в протистоянні з Габсбургами, і хоча на полі бою перемоги були мінливими, на дипломатичному фронті імперія здобула новий інструмент – союзи, які дозволяли їй ще довго залишатись в центрі європейської політики. Проте час ішов, і до кінця 17 століття карта ворогів Османської імперії змінилась. На Балканах підіймалися повстання, в Центральній Європі габсбурзька влада зміцніла, а на Сході Річ Посполита та Козацька Україна ставали новими фронтами боротьби. Саме тоді з'явився один із найяскравіших епізодів, пов'язаний з Україною. 1676 рік. Султан Мехмед IV після чергової битви відправляє лист запорозьким козакам, вимагаючи їхньої покори Османській імперії. Він пише пишномовно, мовляв, я султан, брат сонця та місяця, онук і намісник самого Бога. Наказую вам, козаки, здатися мені без жодного опору. Козаки ж відповіли так, що й перо описати важко, суцільна лайка. За легендою, козаки та отаман Іван Сірко склали настільки зухвалого листа у відповідь, наповненого образами та непристойними жартами, що султан буквально оторопів. Їхня відповідь починалась словами «ти шайтан турецький» і далі в тому ж дусі. За переказом, козаки реготали, змагаючись, хто вигадає дотепніше прокляття. Лист вийшов настільки соковитим, що став легендою. І хоча історики сумніваються в його повній автентичності, сама ідея безстрашно висміяти грізного султана стала символічною. Картина Іллі Репіна «Запоріжці пишуть листа турецькому султану» закарбувала цей момент назавжди. Так, навіть у часи, коли Османська імперія ще здавалась непереможною, український гумор перетворив її на об'єкт насмішок. На піку могутності здавалося, що Османська імперія нескінченно триватиме, але історія невблаганна. Після злету завжди настає занепад. Після Сулеймана Пишного імперія поступово втрачала силу. Принци, які роками сиділи у кафесі, виходили з нього зламаними. Палац перетворився на осередок інтриг, а армія втратила колишню дисципліну. 1683 рік став переломним. Поразка під Віднем поклала край османській експансії в Європі. Відтоді замість завоювань почались відступи. Балкани вибухнули повстаннями, васали відходили один за одним, а колись непереможні яничари виродились в касту, яка більше бунтувала проти власних султанів, ніж воювала з ворогами. В 1826 році султан Мухмед II, жорстко розправившись з бунтівними яничарами, наказав обстріляти їхні казарми з гармат і повністю знищив цей колись непереможний корпус.
В 19 столітті Османську імперію вже відкрито називали хворим чоловіком Європи. Великі держави ділили її спадок, підтримуючи повстання на Балканах чи на Близькому Сході. Греція, Сербія та Румунія здобували незалежність, а колись велетенська держава стискалась до Малої Азії. Часом ситуація доходила до абсурду. Дехто з султанів впадав у відчай чи відверте безумство. Найвідоміший приклад – Ібрагім І, прозваний Божевільним, який своїми підозрами та жорстокістю шокував навіть османських підданих. Він прославився тим, що прикрашав риб золотими сережками, втопив сотні жінок гарему та зрештою сам загинув від рук яничарів. Такі історії стали символом того, що імперія вмирає. Завершальний етап припав на ХХ століття. Османи вступили в Першу світову війну на боці Німеччини та зазнали нищівної поразки. 1920 року імперію фактично розділили союзники, а в 1923-му Мустафа Кемаль Ататюрк проголосив Турецьку республіку. Так зникла одна з наймогутніших держав світу. Але спадок османів живе й досі. В Стамбулі сяють мечеті та палаци, в музеях світу зберігаються шедеври османського мистецтва, а сама історія імперії стала нагадуванням. Навіть найбільші держави не вічні. Вони зникають, але залишають легенди, від яких досі перехоплює подих.